Тоді Соломон промовив: Господь сказав, що буде жити в хмарі. Я ж збудував тобі дім на перебування, місце тобі на вічне житло. І обернувся цар обличчям і поблагословив усю ізраїльську громаду, а ізраїльська громада стояла на ногах. Він же сказав: Благословен Господь, Бог Ізраїля, що вирік власними устами до мого батька Давида і здійснив власною рукою оцю обіцянку, кажучи: Від того часу, як я вивів народ мій з єгипетської землі, не вибрав я ні в одному з колін Ізраїля міста для будування дому, де перебувало б моє ім'я, і не вибрав чоловіка, щоб був князем над моїм народом Ізраїлем. А вибрав я Єрусалим, щоб там пробувало моє ім'я, і вибрав я Давида, щоб був над моїм народом Ізраїлем. У мого батька Давида було на думці збудувати дім імені Господа, Бога Ізраїля. Але Господь сказав моєму батькові Давидові: В тебе на думці збудувати дім моєму імені, і воно добре, що це в тебе на думці. Але не ти збудуєш дім, а твій син, що вийде з твого лона, він збудує дім моєму імені. І здійснив Господь своє слово, що вирік. Бо я став на місце Давида, мого батька, і сів на престолі Ізраїля, як Господь сказав був. І я збудував дім імені Господа, Бога Ізраїля. Я поставив там кивот, що в ньому союз, який Господь заключив із синами Ізраїля. І став Соломон перед жертовником поперед ізраїльської громади і зняв свої руки. Соломон зробив був мідне підвищення, 5 ліктів завдовжки, 5 ліктів завширшки і 3 лікті заввишки, і поставив його серед двору. Тож став він на ньому, припав на коліна поперед ізраїльської громади, простягнув руки до неба і промовив: Господи, Боже Ізраїля, нема Бога рівного Тобі ні на небі, ні на землі. Ти додержуєш союз і ласку Твоїм слугам, що ходять перед Тобою усім своїм серцем. Ти дотримав Твоєму слузі, моєму батькові Давидові, що Ти був обіцяв йому, що обіцяв був йому власними устами та здійснив власною рукою, як воно і є нині.
Тож тепер, Господи, Боже Ізраїля, дотримай слузі Твоєму Давидові, батькові моєму, те, що обіцяв, говоривши: не переведеться в тебе перед моїм обличчям такий, що сидітиме на престолі Ізраїля, коли тільки твої сини пильнуватимуть свої путі, ходивши за моїм законом так, як ти ходив передо мною. Тепер же, Господи, Боже Ізраїля, нехай здійсниться Твоє слово, що Ти сказав Твоєму слузі Давидові. Та чи справді ж Богові жити з людьми на землі, коли небо і небо небес не можуть Тебе вмістити, то як же дім цей, що я збудував? Але все ж таки зглянься над молитвою свого слуги і над його благанням, Господи, Боже мій. Почуй взивання і молитву, якою слуга твій молиться перед Тобою. Нехай очі Твої будуть відкриті на храм цей удень і вночі, на місце, де Ти обіцяв покласти Твоє ім'я, щоб вислуховувати молитву, якою слуга твій буде молитись на цьому місці. Тож вислухай благання слуги Твого і народу Твого Ізраїля, коли будуть молитись на цьому місці. Вислухай з місця перебування Твого, з неба, вислухай і прости. Коли хтось согрішить проти ближнього свого, і коли цей накладе на нього присягу, щоб він поклявся, і коли він прийде з присягою перед твій жертовник у цьому домі, то ти вислухай з неба і вчини суд над слугами твоїми. Осуди винного, обернувши його провину на його голову, а виправдай безвинного, віддавши йому за його справедливістю. Коли народ твій Ізраїль буде побитий ворогом за те, що згрішив перед тобою, але потім навернеться і стане прославляти Твоє ім'я, просити і молитись перед тобою в цьому храмі, то ти вислухай з неба і прости гріх твого народу Ізраїля, і поверни їх у землю, що дав їм та батькам їхнім. Коли замкнеться небо, і не буде дощу за те, що вони згрішили перед тобою, але потім візьмуть молитись на цьому місці і прославляти Твоє ім'я, і навернуться від свого гріха, бо Ти впокорив їх, то Ти вислухай з неба і прости гріх слуг Твоїх, Твого народу Ізраїля, напутивши їх на добру путь, якою їм ходити, і пошли дощ на Твою землю, що дав Твоєму народові у спадщину.
Коли ж настане голод у землі, чи буде пошесть, чи засуха, чи ржа, чи сарана або черва, або коли його тіснитимуть його вороги в якому-будь з його міст, або буде якась нужда, чи якась хвороба, то всяку молитву, всяке благання від будь-якої людини, або від усього народу Твого Ізраїля, коли хто-небудь зазнає біди і нужди та простягне руки до цього храму, то вислухай з неба, з місця Твого перебування, прости і відплати кожному за всіма його вчинками. Ти, що знаєш серце кожного, бо Ти єдиний знаєш серце синів людських, щоб вони боялись Тебе і ходили дорогами Твоїми по всі дні, доки житимуть на землі, що Ти дав батькам нашим. Навіть коли б чужинець, що не з Твого народу Ізраїля, прийшов з далекої сторони ради імені Твого великого, потужньої руки Твоєї та розкритих обіймів Твоїх, коли б він прийшов і молився в цьому храмі, то вислухай його з неба, з місця Твого перебування, і зроби все, чого просив би чужинець, щоб усі народи на землі спізнали Твоє ім'я, і щоб боялись Тебе, як народ Твій Ізраїль, та щоб знали, що дім цей, що я збудував його, носить Твоє ім'я. Коли народ твій виступить на війну проти ворогів своїх тим шляхом, яким ти його пошлеш, і буде молитись до тебе, обернувшись до цього міста, що ти вибрав, і до храму, що я збудував імені Твоєму, то вислухай з неба їхню молитву та їхнє благання і вчини їм правду. Коли вони согрішать перед тобою, бо нема людини, що не грішила б, і ти розгніваєшся на них, і віддаси їх ворогові, і заберуть їх у полон, та відведуть чи то в далеку, чи в близьку сторону. І коли в землі, куди їх відведуть у полон, вони схаменуться і навернуться, і будуть до тебе молитись з землі своєї неволі, кажучи: ми согрішили, ми вчинили беззаконність, ми винуваті, і звернуться до тебе всім серцем своїм і всією своєю душею з землі неволі, куди їх зайнято у полон, і молитимуться, обернувшись до своєї землі, що ти дав батькам їхнім, і до міста, що ти вибрав, і до храму, що я збудував імені Твоєму, То вислухай з неба, з місця Твого перебування, їхню молитву та їхнє благання, вчини їм правду і прости Твоєму народові, що согрішив перед Тобою. Тож тепер, Боже мій, нехай очі Твої будуть відкриті, і вуха Твої нехай сприймають молитву в цьому місці. Устань же, Господи Боже мій, і йди на місце Твого спочинку, Ти і кивот сили Твоєї. Священники Твої, Господи Боже, нехай одягнуться в спасіння, і Твої вірні нехай радіють у достатках. Господи Боже, не відверни від себе помазаника Твого, згадай про ласки для Давида, слуги Твого.